У Глухові попрощались з 34-річним військовослужбовцем Іваном Кочубеєм, який 12 березня загинув на Авдіївському напрямку. До повномасштабного вторгнення Іван мав досвід служби у десантно-штурмовій бригаді, а тому 24 лютого 2022 року був один з перших, хто прибув до Глухівського центру комплектування для того, аби стати на захист міста, розповідає командир роти охорони Руслан Клімов.
Досвідчений військовий, людина, яка любить батьківщину. З початку повномасштабної війни прибув до територіального центру комплектування. Після деокупації Сумської області приймав активну участь в складі роти охорони в проведенні стабілізаційних заходів на території Глухівської громади, на території Шалигінської громади. Коли возникла негайна потреба у докомплектуванні бойових підрозділів, які вели кровопролитні бої з ворогом, не вагаючись, перевівся до одного із бойових підрозділів Збройних сил України, де, на жаль, загинув.
Едуард Марінченко був шкільним вчителем загиблого. Чоловік розповідає, що Іван завдяки своїм людським якостям мав дуже багато друзів, які також прийшли провести воїна в останню путь.
Він зростав на наших очах, він ставав чоловіком на наших очах, він ставав воїном на наших очах. Після школи ми також з ним дуже часто зустрічались, дуже часто спілкувались. І після школи він залишився таким самим щирим, з посмішкою, дуже таким відвертим хлопцем. І тому дуже боляче і дуже жалко, коли доводиться з такими хлопцями прощатись отак. Але знову ж таки, не кожному випадає така честь загинути так, і щоб тебе стільки людей проводжали.
Дуже добра людина. Він завжди був чуйний, допомагав всім нам. Його залишилась дружина, син, батьки, сину 7 років.
Траурна панахида по загиблому відбулась у Трьоханастасіївському храмі Глухова. Поховали військовослужбовця на Веригінському кладовищі міста. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.